Привіт! Ви слухаєте «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. Сьогодні ми стартуємо другий сезон мого скромного подкасту. І одразу на початку цього запису мені хочеться подякувати надзвичайно кожній людині, яка відгукнулась на моє прохання дати зворотній зв'язок в будь-якому зручному вигляді. Тому, дорогі слухачі, ті, хто відгукнувся коментарем, відповідями на мої запитання, лайком, сердечком, коротше, донатом, да, дав мені зрозуміти, що для вас цей подкаст так само, як і для мене, має сенс, має значення, має якусь цінність. Дуже вам дякую і продовжуйте, якщо ваша ласка, бо це дійсно дуже сильно впливає на мою мотивацію. До речі, про мотивацію. Помітила таку цікаву штуку, що є два типи людей. Я не люблю це розділення, але для зручності зараз про це кажу. Є ті з нас, хто прагне зворотнього зв'язку різного, да, в тому числі цей зворотній зв'язок може бути неконструктивний, він може бути критичний, різний може бути. І є люди, які його уникають. Бо зворотній зв'язок для багатьох із нас більшу частину життя був, м'яко кажучи, не дуже приємним. Да? Тобто в нашій культурі є така звичка налаяти, да, або покритикувати, щоб людина не розслаблялась. Хто знайомий з таким підходом, да, погладьте себе, будь ласка, по тій частині тіла, по якій хочеться. Я дуже вам співчуваю. Я теж така людина. Це, до речі, могло навчити нас давати інший зворотній зв'язок або неусвідомлено зробило з нас повторення такого самого типу людей, які виключно критикують. І тоді у наших опонентів, неважливо, це наші підлеглі, це наші друзі чи наші партнери, є єдиний варіант зворотнього зв'язку з нашого боку у вигляді 158 проявів того, як не треба робити. На жаль, такий підхід не дає можливості донести єдину важливу річ до наших опонентів. Це так, як нам би хотілося, щоб вони робили, але є от така широка виборка того, як робити не треба. Це я, звісно, жартую, але лише трошки, тому що насправді в комунікації між людьми дуже часто спостерігається отакий самий брак досвіду про те, як говорити, щоб бути почутим. І ще цікавий аспект. В останньому випуску в столі замовлень я розбирала трошки, да, про те, як говорити з людьми, щоб бути почутим. Кому цікаво, орієнтую вас повернутися на пару записів назад. Та тут є ще один важливий аспект, який може бути не таким очевидним. Дуже багато людей дуже боїться помилок.
Бояться їх повторювати, бояться їх робити, бояться братись за щось нове через цей страх помилок. І якщо так подивитись на довгострокові наслідки подібної поведінки, то тут не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що людина дуже багато чого забирає сама в себе. Да? Тобто ми не йдемо вчитись, ми не підходимо до цікавих людей, ми не робимо те, що нам цікаво, хочеться або здається важливим, лише через те, що, як же ж так, я ж можу помилитись. Але це поверхневий рівень, якщо ми копнемо трошки далі, то дуже часто цей страх помилки є насправді страхом отримати фіговий зворотній зв'язок. Іншими словами, засудження, несхвалення, критику, насмішку, образу, зневагу. Сподіваюсь, ви починаєте розуміти глибину глибин цього питання. І я дякую дуже моїй подрузі Юлі Кудіній, кар'єрній консультанті. Мені дуже подобається, як Юля взагалі працює. Я часто раджу її своїм клієнтам, коли є потреба саме в кар'єрному консультуванні. І у Юлі є в Інстаграм така штучка, вона по понеділках збирає питання, на які відповідає. От одне з питань було про те, як не боятись помилок. Юля попросила мого коментаря, і я вирішила, що якщо вже я даю коментар, то я можу і записати перший випуск другого сезону подкасту, щоб свій страх помилок трошки пропрацювати. <laughs> Тому давайте перейдемо, власне, до теми. Я хочу лише нагадати, що цей подкаст створений про емоції та стани, і я намагаюсь коротко і ясно тут дати відповідь на питання, які виникають в моїй голові, для себе їх розібрати, на питання, які часто задають мені клієнти на консультаціях, на питання, які я часто чую на лекціях на ті чи інші теми. І, власне, спробую вкластись в максимальний формат 20 хвилин, але думаю, що сьогодні буде коротше. Тому, що ж, давайте сьогодні про помилки. І перше, з чого мені хочеться почати, це, власне, те, що ми вважаємо помилкою. От кожен з тих, хто зараз слухає, задайтесь цим питанням, можливо, навіть зупинити подкаст і подумати, що є для вас помилкою. От що ви називаєте помилкою? Дуже для багатьох людей помилка – це катастрофа, помилка – це вирок, Помилка – це невдача, програш, ну і так далі, тому подібне. От що помилка є для вас? Чому я прошу вас про це подумати? Тому що для того, щоб щось з чим зробити, треба зрозуміти, з чим ми маємо справу. Бо якщо ми, ну не знаю, маємо оволодіти навичкою їзди на велосипеді, нам треба побачити, що воно таке той велосипед, як він виглядає, спробувати якось на ньому втриматись, перевірити свою рівновагу, як нам зручно сидіння підняти чи не зручно. Да? Якщо ми хочемо оволодіти навичкою водіння автомобіля, це трошки інша справа. Тому да, от сьогодні, говорячи про помилки, що саме ви розглядаєте конкретно у вашому особистому досвіді. Тому що помилки бувають різні, але ті помилки, про які ми говоримо сьогодні, вони дуже часто стосуються таких важливих для нас тем, сфер, як робота, професійний розвиток, як зростання в цьому професійному якомусь такому самопрезентаційному форматі. Це стосунки дуже часто. Часто це якийсь прояв себе, ну там публічний виступ, наприклад, да? Або побачення, чим не публічний виступ в тому числі. Тому помилки – це, ну, перш за все, які б вони не були, це наш спосіб вчитися. Вчитися в тому випадку ми можемо, коли ми проводимо, ну, всі знають це словосполучення зі школи, роботу над помилками. Але не знаю, як у вас, моя робота над помилками в школі була чисто технічною, щоб від мене відчепились. Зараз, як психолог, як доросла людина, я зовсім інакше підходжу до аналізу, власне, своїх помилок і самої моєї поведінки, яка до цієї помилки призвела, ну і до аналізу того, як я можу цю помилку інсталювати в свій досвід для того, щоб покращити собі життя, полегшити собі його, зробити його для мене більш приємним. Не виношувати собі самій вирок, не засуджувати себе, тому що це жодній людині ще не допомогло, як показує практика. Визнання помилки є дуже важливим кроком, тому що визнання того, де я, що зі мною, як я і чого я хочу, дуже часто є надзвичайно важливою відправною точкою. Тому да, помилки – це наш дар і прокляття, і від ставлення до них залежить, чи беремо ми цей цінний досвід і чи асимілюємо його в наше завтра, чи помилка стає тим штучним обмеженням, яке заважає нам йти далі, ну, як кайдани на ногах в каторжника, пам'ятаєте, з мультиків, там дуже так яскраво завжди малюють цей образ. І отут ми приходимо до ще однієї важливої частини – визнати помилку. Що це таке? Ну, якщо Коротко, я б, напевне, поговорила б тут про відповідальність. Да? Тобто є, ну, умовно кажучи, що таке помилка? Це якась дія, яка призвела не до того наслідку, якого ми очікували. Мені це визначення здається вдалим. Да? Тобто ми щось зробили, результат нас не задовільняє. Або наше оточення не задовільняє, або там важливих для нас людей. Це окрема історія, але, коротше, результат незадовільний. Да? Це якщо так дуже логічно спробувати описати, що ж таке помилка. І от дивіться, тут піднімається дуже важливе питання зони впливу. Погодьтесь, є те, на що ми реально можемо впливати, але дуже часто ми визначенням цієї зони нашої відповідальності або зони нашого впливу не займаємось. Тобто в нас якось по дефолту в багатьох є перфекціоністична схильність ідеалізувати те, що має відбутись внаслідок якоїсь дії. Да? Тобто нам здається, що від мене всі очікують, от я дуже часто чую це на консультаціях, і ті з клієнтів, хто зараз мене чують, почнуть посміхатись, тому що вони вже знають, що я обов'язково запитаю, хто ці всі. Да? Бо є прекрасний анекдот про Танечку, якій мама казала не ходити ввечері гуляти, бо там самі наркомани і алкоголіки тебе ждуть. А Танечка відповідала, як справжній перфекціоніст, як же ж не ходити, вони ж ждуть. Да? Давайте все ж таки розбиратись з цими зонами впливу і зонами відповідальності. Отже, да, перший крок при аналізі помилки, який важливо зробити, це чого я очікувала, да? Тобто, чому я вважаю це помилкою. Які були мої очікування або очікування тих людей, які називають мої дії помилковими, якось їх структурувати. Які були мої дії, що призвели до таких наслідків? Чи це 100% моя відповідальність? Чи є тут якісь фактори, на які я вплинути не могла? Або могла, але не захотіла. Або могла, хотіла, але сталося, ну не знаю, 24 лютого, наприклад. Да? Різні є фактори. Навіть коли ми дуже сильно прораховуємо всі можливі наслідки, все одно форс-мажор може статись. Це прописано в будь-якому договорі. Ну і кожна людина, яка хоч раз намагалась організувати щось, знає, що завжди щось може піти не так, незважаючи на детальність пропрацювання. Ну і всі фільми про Джеймс Бондів нас теж чому вчать. Тому, да, визначення зони впливу своєї, на що реально я можу впливати, І на що я впливати не можу. В конкретному випадку і асимілюючи цей досвід на подальше, на що я хочу впливати. Чи хочу я, щоб ця ситуація повторювалась? Чи хочу я відповідати за все на світі, не проговорюючи зони відповідальності? Наприклад, да, з тими, хто очікує від мене інших результатів. Тобто визначення того, на що ми реально можемо вплинути, і відмова від того, на що ми впливати не можемо, формує більш реалістичне уявлення про наші можливості, ну і плюс про можливі ризики. Хоча, знов-таки, да, форс-мажори, від них ми не застраховані. Але тут дуже важливо теж не падати в стан жертви, яка ні на що не може впливати, нічого не може обирати. Це не так. Ми завжди можемо впливати на свій стан, ми завжди можемо обирати те, що стосується безпосередньо нас. Оточення, думки, корисні чи некорисні переживання, свідома якась оцінка того, що відбувається зі мною, самодопомога. Це все є абсолютно в зоні нашого впливу, ну, допоки ми є психічно здоровими людьми. Є пограничні стани, в яких ця можливість, на жаль, стає для нас неможливою. Але сьогодні ми не про це. Ну і ще один важливий аспект. Дуже часто ми називаємо помилкою те, що ще не сталося. Ну, тобто ми, наприклад, нам пропонують якусь нову можливість, і нас вона і захоплює, і одночасно лякає. І ми от в цьому своєму наляканому стані приймаємо рішення відмовитись від цієї пропозиції, тому що наша уява намалювала нам, як все буде жахливо. Тут працює когнітивний фільтр, який називається, власне, катастрофізація. Да? Тобто це такий спосіб мислення, який фокусує нас на катастрофічних наслідках того, що часто ще не сталося. І ну, таким чином, забираючи в нас можливість реалізуватись в тому, що нам цікаво, але що ще не є нашим, ну, таким звичним досвідом. І тут теж можна працювати з цим когнітивним фільтром. Мені дуже подобається спосіб, який я часто використовую сама і часто згадую на консультаціях для тих клієнтів, хто схильний до застосування несвідомо цього фільтру. От якщо ви помічаєте, що ви, наприклад, зробивши помилку, не проаналізувавши її, а просто вирішивши, що ваші дії роблять вас, ну, не знаю, невдахою, наприклад, да, або поганим спеціалістом або поганою подругою, дочкою, сином, мамою. Ну, кожному зараз, скоріш за все, прийде якийсь свій приклад. Спробуйте тут, ну, да, по-перше, сісти, подивитись, ну, чому ви оцінюєте себе лише на основі цієї помилки, чи дійсно всі ваші дії характеризують вас раз і назавжди, чи дійсно ваші думки характеризують вас раз і назавжди. І якщо це так, то, можливо, якщо ми будемо свідомо вибирати думки, то ці характеристики можуть змінитись. І тут я вам хочу запропонувати, ну, взяти якусь помилку, яку ви визнаєте як помилку, подивитись, якого результату ви очікували, подивитись, які дії призвели, зробити свої висновки, наприклад, що якщо там я хочу бути, не знаю, хорошою подругою, да, то мені важливо з'ясувати, що для тої людини, з якою я хочу бути хорошою подругою, є хороший друг. Да? Тобто якось співвіднести очікування з реальними своїми можливостями і з реальними своїми бажаннями, що дуже важливо. Ну і тут це такий реальний кейс зараз з консультації, яка була нещодавно. Людина каже: о Боже, я навіть боюся про це думати, тому що якщо я запитаю, скоріш за все, я отримаю відповідь, що я взагалі дуже погана подруга. Ну і ми почали, я кажу, ну давайте собі уявимо в фарбах, ну, розгонимо цей когнітивний фільтр катастрофізації на максимум. І людина змалювала дуже страшну картину, яка вона погана, значить, людина і подруга. Я кажу, окей, давайте тепер спробуємо, якщо от уява так добре працює, да, ми ще не питали в подруги, ми нічого не знаємо. Але ми згадаємо, що з нами людина дружить вже доволі багато років, і навряд чи, якщо б ми були такою поганою людиною, такою поганою подругою, з нами продовжували б стосунки. Да, тобто, і прошу змалювати картину, де отримується інший зворотній зв'язок, що ти класна подруга, мені з тобою супер подобається, там безпечно, комфортно, цікаво і так далі. Намалювати іншу сторону. Да? Тобто от ми намалювали чорну таку катастрофу, погану, мінус, мінор. А тепер смалювати такий супер плюс, супер там білий, сяючий, біле пальто, корона і от це от все.
Да, тобто ми в іншу сторону йдемо і розкручуємо цей фільтр катастрофізації навпаки. І потім, коли от такі амбівалентні картинки ми вже намалювали, людина вже трошки, да, видихає, тому що, о, таке теж можливе, наш розум, поки ми малюємо це все, робить свої висновки, що а в принципі, ну да, а ой, а мені ж кажуть, що зі мною цікаво, мені ж кажуть, що зі мною приємно. Да? Тобто якось підтягуються факти, які говорять нам зовсім не про катастрофу, а про щось інше. Ну і потім я прошу людину змалювати відповідь, яка їй буде достатня. Тобто ми формуємо реалістичніші очікування. Не замирання від жаху, що ж мені скаже подруга, а якось, да, з собою от, зв'язок, що я хочу почути насправді. Чи потрібно мені питати взагалі, це наступне питання, в подруги і перекладати на неї свої переживання, чи я можу якось, проговоривши це, з собою знайти оцей спокій, що та ні, все окей. Якщо щось буде не окей, то моя доросла подруга, як доросла людина, мені про це скаже ротом. Бо дар комунікації є нам даний, так само, як і дар аналізувати свої помилки. Тому, любі друзі, закликаю вас роботу над помилками робити. Якщо у вас будуть питання по цьому аудіо, будь ласка, залишайте. Завжди можна розширити тему в будь-який з напрямів. Ну і я дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних випусках. Не бійтесь помилок, просто аналізуйте їх і асимілюйте в ваш новий досвід для більш здорового і радісного завтра. Па-па!